Шукаю свого сина. Пропав безвісті 9 серпня 24 року. Місто Торецьк. Нема ніякої інформації, нічого.
Вдома у Хмельницькому, розповідає учасник чергової акції «Поверніть героїв з полону» Віктор, на сина чекає донька.
Рік і 4 місяці. Софійка.
Чекає на повернення сина і пані Валентина.
Зник 12 травня 24-го року. Він прослужив на нулі. Безвісти зник. Куп'янський район, населений пункт Іванівка. Пішов на позицію і не повернувся. Ми його чекаємо, віримо, що він живий.
Вдома на нього, окрім батьків, чекає дружина та 13-річний син. Безвісти зник і 22-річний брат учасниці акції Старого Острополя Юлії. Розшукує його рік і 4 місяці. Каже, він доброволець.
Зник в листопаді 23-го року. На акції постійно і сюди в Хмельницький приїжджаю, і Київ, і Житомир, Вінниця, де тільки можливо, і де що чую, і туди їду.
До 135-ї акції «Поверніть героїв з полону» цього разу долучилося 200 людей, розповіла координаторка заходу Наталія Кошай. За її словами, 80% з них – це рідні безвісти зниклих.
Ми бачимо, що обміни відбуваються вкрай рідко, повертаються дуже мало наших захисників і захисниць, але на цьому майданчику кожна сім'я чекає обміну, незважаючи на те, скільки повернулося хлопців чи дівчат. І навіть якщо з наших хмельничан ніхто не повертається, це все рівно дає надію, що ті списки будуть рухатися і в тих списках знайдуться знайомі імена.
Наступна акція відбудеться у середмісті Хмельницького 14 березня.
Тисячі у реєстрі безвісті зниклих, але ми чекаємо кожного і не здаємося.
Дарина Денисенко, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.